Забрижіло в комунальному підприємстві «Плесо». Воно повинно отримати паспорти готовності на міські пляжі протягом тижня, не пізніше. Такий строк встановив голова К М Д А Олександр Попов. Якщо ж не впораються, будуть жорсткі кадрові рішення. Подробиці в Юлії Подшивалової.
Цьогоріч у столиці працюватимуть одинадцять офіційних пляжів та чотирнадцять зон відпочинку біля води. Нині комунальники встановлюють додаткові кабінки для перевдягання, сміттєві контейнери, лавки для відпочинку і наводять лад.
Проведені роботи по відновленню централізованого водозабезпечення на пляжах Центральний, Передмісна Слобідка, Венеція, Золотий. Відремонтовані практично всі громадські вбиральні на пляжах. Установлюються, установлюються модульні каналізовані туалети на пляжах Тельбін, Венеція та інших.
Окрім цього, вже визначили більше як два десятки пунктів надання невідкладної допомоги у зонах відпочинку біля води. Утім, поки що не всі вони готові в разі потреби прийняти пацієнтів.
Це просто недоробка, Від, немає там ще ліків необхідних. Це просто безвідповідальність людини, яка за це відповідала. П'ять об'єктів не готові. Відповідає за це Біляєв Ніколай Валентинович, працівник ка пе «Плеса». Моя пропозиція – розглянути відповідність його займаній посаді.
Дісталось на горіхи і безпосередньо генеральному директору комунального підприємства «Плесо». На усунення недоліків і приведення міських пляжів до готовності номер один всього тиждень.
Не буде паспортів, не буде розмови. Павло Іванович, при всій повазі, ви знаєте, як я до вас поважно відношусь, але ви відповідаєте за це питання. Відповідайте. Не будемо шукати винних в ваших структурах.
Юлія Подшивалова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».